Вітаю, вітаю! І так, карта дня для вас на сьогодні. І воно актуально саме тоді, коли ви побачите це відео. Перша карта – це у нас жриця. Друга карта і третя карта. Перша карта – ви будете занурені в навчання, можливо, такі якісь процеси глибинні. Це саме, знаєте, коли ви самі в себе провалились і ви занурились, і у вас відбуваються якісь процеси. Це також дуже-дуже важливо для життя. Друга карта – це у нас п'ятірка мечів. Можливо, навіть ви будете відчувати себе ісключеною якусь, або буде якесь почуття провини, але нічого страшного, тому що це також у нас йдуть процеси. Ми не можемо відсторонюватись і не жити те життя. Тому нічого страшного, все пройде, все мине і все буде добре. Карта номер 3 – це вісім мечів, і це про те, що будете не розуміти, куди вам рухатись, ви будете задавати питання собі і Всесвіту, але ви не побачите чіткої відповіді. І для того, щоб у нас відбувався правильний енергообмін, я вас дуже прошу ставити лайки і підписуватися, тому що ні вам, ні мені додаткові проблеми не потрібні.